Так, привіт-привіт. Увага! На цю сукню психолог сказала, що вона вечірня і що вдягати її на роботу або на офіційну зустріч до неї неадекватно. Отже, оцінимо цю сукню. Як на мене, це звичайна коктейльна сукня. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цієї сукні. І я вважаю, що її можна вдягати і на роботу, вона і скромна разом з тим, до колін. А вечірні сукні, вони зазвичай не коктейльні, вони в підлогу і вони на бретелях дуже часто або з оголеними плечами. А як вважаєте ви? Що думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво послухати, тому що із психологом тоді я категорично не погодилася. Я якось відводити душу в неї не захотіла. До речі, до психологів ходити бажано будь-кому, особливо в такі от важкі часи, коли війна, коли щось злякалося і так далі. Ну, це було ще давно-давно до війни, але ніяких позитивних порад вона <laughs> мені так і не дала, крім того, що сказала, сукня сильно нарядна. Отакий жучок сів на мене. Зачіска теж об'ємна, треба лаком заливати волосся і так далі. Все вона наїжджала на мій зовнішній вигляд, не знаю чому, але здогадуюся. О. То, будь ласочка, пишіть, пишіть в коментарях, що ви думаєте до такого от вибрання. Хотілося давно з вами це обсудити, і ось вчора перекладала в гардеробі і знайшла цю таку ж сукню, яка так не сподобалася психологу. Психолог, до речі, була жінкою. Ще вона сказала, що це вечірня сукня, тому що вона з блискітками. Не бачу сильних таких блискіток. Можливо, мереживо? Мереживо є. От. І ще нагадую, що навіть якщо ви здорові, психічно і фізично, психолога відвідувати іноді варто, тому що він має або вона має допомагати вам справитися з проблемами. Але, увага, психолога хорошого, кваліфікованого і доброго, а не якогось такого. Дякую за увагу, чекаю коментів.